Доброго вечора, шановна спільнота, і дякую за каву, яку я п'ю цілими днями. Це неймовірно, вона смачна, вона сповнена вашої любові. Дякую за те, що ви підтримуєте донатами на каву. Дякую за спонсорські пакети через Patreon, через систему YouTube. Дякую за прямі <clears throat> донати на благодійний фонд майстра Овена Стефана. Я дякую вам, друзі, що ви підтримуєте нас вподобайками, ділитесь нашими етерами, ділитесь інформацією про академію, про майстра. Дякую, що зустрічаєте кожен ранок разом. І дякую, звісно, що ви ем, з нами і ввечері, і завдяки вам монологи перетворилися в діалоги. Слава Богу. Я тільки хотів би, щоб ми підтягли перегляди. Переглядів замало, і мотивація, ну так собі, якщо чесно, продовжувати. Робота нелегка. Теми обрати щовечора теж непросто. Інколи я сідаю і не дуже розумію, про що говорити цей вечір. Тому, але коли я бачу збільшення переглядів, звісно, що я надихаюся тим. Я е, зауважу, що підписка – це теж е, спосіб е, підтримати наш канал, тому, будь ласка, підпишіться і на Facebook, і на Instagram, і на Telegram, і на YouTube Майстер Овен Стефан, і на YouTube Майстер Овен Стефан Academy U K. І, як кажуть деякі блогери, підпишіть всіх своїх друзів, підпишіть, візьміть у них телефони і підпишіться за них. А їм потім зайде, і вони потім будуть вам дякувати. Звісно, я запрошую на навчання в академію і на проходження марафонів, це змінить ваш світ на краще. Отже, мої друзі, <clears throat> сьогодні хотів би поговорити так, про таке. Символи. Ви знаєте, раніше, от подивіться на культуру Єгипту, подивіться на е, перших людей, які жили в печерах, символи супроводжували вже їх. Я вже мовчу про символи в пустелі Наска, які видно з космосу. Я давайте про ті символи. Писаний камінь, е, на ньому є купа петрогліфів. Я знаю, де, де вони розташовані на ньому. Не ці ідіотичні написи сучасників, тут був хтось, а дійсно знаки і символи, які працюють і досі, магічні. Отже, в кожному символі зірка п'яти, ви бачите, півсвіту покорила зірка. Сатана. Чистий сатана. Подивіться на символізм Ватикану, сатанізм. Ви подивіться на тіару того, чи як воно там називається, того папи. Все про сатану. Воно все кричить сатана, а люди бігають і думають, що Бог. Да. І хрест, розп'яття, е, шести, шести е, промінна зірочка, е, і, і це свастика, <clears throat> е, і все інше. Е, це символи дуже древні. Ними користувалися наші предки по всій планеті. Квітка життя, сім'я життя, <clears throat> дерево життя. Забрали і кабалісти деякі символи і почали використовувати своїх. І всі, всякі різні підсвічники наставляють по всьому світові. Закарпаття заставили символами Угорщини і таке інше. Я поважаю культуру е, кожного народу. Але чому тризуби не стоять по всьому світові, несучи волю, свободу, незалежність і, і надаючи мир і злагоду всьому світові? Чому ми, ми, українці, дозволяємо ставити символи, магічні символи інших культур, інших держав по всій країні? З якого дива? Схаменімося, може? У нас є свої чудові символи. Трипільська культура, я вважаю їх нащадками атлантів. Які чудові, прекрасні символи. Ви подивіться, Підкарпатська Русь, там, да, дійсно, там були русини. Не, не руські, не путайте це, ці не, не до людей цих, а русини, які е, собі мали величезну культуру, Прикарпаття, Закарпаття. Ви подивіться, там перекликається і з трипільською символікою, і з мексиканською. Ви подивіться на цю велетенський пласт культури. Чому ми не ставимо, не відроджуємо свої культурні цінності? Ми якісь приносимо собі, як то називається, ото що осінню бігають всіх святих чи всіх чертів свято. Хеллоуін називається, да? З якого дива? У нас свої прекрасні свята. Ми самі вміємо чорта гоняти. То, може, треба в кожній, на кожній площі поставити тризуб і прибрати символи кудись в якісь парки, культурні центри. Ну, от є культурний центр Угорщини, хай там десь в вестибюлі стоїть той орел, а не так, що він парить над всією за, за, Закарпаттям. Ж кроку не ступиш, щоб об крило не зацепитися. Я об'їздив все Закарпаття. Кругом ті ворони стоять угорські. І не, я з повагою до народу, до його культури, але з якого дива? Це хіба Угорщина? В Угорщині є стільки тих птахів? Чому поруч не стоїть символ України, тризуб? Чому у, того, у тої ворони на, на шиї не висить тризуб? Вони як хазяї собі там хазяйнують, засівають паспортами. А потім ми дивуємося, що на нас напали, що нас хочуть денацифікувати. Хлопці, дівчата, то досить. Є символи України, є символи нашого народу, нашої культури, нашої духовної спадщини. То, напевно, перед тим, як розставляти свічники по Україні і все інше, можливо, треба згадати свою спадщину, своїх богів. Мені каже, так Ісус Христос же ж був єврей, хіба не можна йому поклонятися? Да можна. Тільки кожен єврей Ісус Христос, давайте задамо таке питання. Чи то про національність Христос, чи то про свідомість Будда, Конфуцій, Шива, інші духовні лідери, наші лідери Сірко, характерники, мольфари, люди знань нашого народу, знання, досвід нашого народу. Ви подивіться, наскільки глибока і різноманітна наша культура. Кожна область має щось своє. Там тільки писанкарство. Давайте поставимо писанки з символами роду, з символами благодаті, блага, достатка, успіху. В кожному місті давайте поставимо писанку. Символ душі, в якого в деяких народів, символ багатства, перенародження, відновлення життя, народження. В кінець кінців. Давайте поставимо. Чому ні?
Чому ми дозволяємо ставити на нашій землі символи будь-кого? А це експансія. Це мітки, це як собачка попісила, міт, міте територію. Нас з вами мітять, кому попало. А ми прапор обертаємо, не треба. Ми гімн переписуємо, не треба. Серце собі перепропишіть. Станьте патріотами, пасіонаріями своєї країни. Схватіть за руку крадія. Скажіть владі, досить красти. Оце буде патріотично. І не треба ніякої вишиванщини. Хочеться, я інколи просто так одягаю вишиванку. Я, е, е, мені, мені подобається. А інколи не хочеться її одягти. Навіть на свято. Ну, нема такого настрою. Але ж давайте дослідимо візерунки, вишивки тої. Кожна, е, кожна місцина має свої тонкощі і на писанці, і в різьбярстві, і в гончарстві. У нас є кераміка, яка занесена. От напишіть мені, яка кераміка українська занесена в спадщину ЮНЕСКО? Хто знає, п'ятсот років історії цієї кераміки. Майстри видатніші в селі. Вуз, який дав більше народних художників України, чим академії Львова, Києва і Одеси разом взяті. Давайте приберемо меншу вартість свого серця, свого коду Д Н К, станемо з колін, об'єднаємось і скажемо так: волі, свободі, незалежності, честі, достоїнству, багатству, успіху нашого народу. І ми будемо непереможні в віках. Да прозвучить, да воссяє український народ, його дух, його сила, його непереможність. Ну що, добраніч! <laughs>